Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Завертайлова Вероніка. Про найважливіші події розповімо прямо зараз.
Студентка Вероніка Завертайлова цього року стала на крок ближче до своєї мрії. Через кілька місяців вона отримує диплом бакалавра Луганського національного університету імені Тараса Шевченка, а після цього планує поринути у світ акторства. Зізнається, що бути акторкою мріяла ще з дитинства, але через сімейні обставини вступила на дотичну професію – ведучу програм телебачення.
Я вступила на бюджет на телеведучу. Я вирішила, що багато предметів, які будуть у мене такими спільними і корисними. Я буду вчитися говорити на камеру, буду вчитися знімати і, в принципі, вчитися режисурі, так як я і хотіла, не тільки акторству, а й режисурі.
Постановка голосу та вміння працювати з камерою є найціннішими знаннями, зізнається нам Вероніка. Розповідає, що зараз працює над своєю дипломною роботою. Це короткометражний документальний фільм.
Я вже відзняла 3 інтерв'ю, вони в мене про театр. Це розповіді драматургині, акторки і режисерки про те, як змінилося їхнє бачення театру під час війни, наскільки змінилося їхнє ставлення до того, що вони говорять на сцені, або як вони пишуть, або як вони по-іншому працюють з акторами.
Ну, а це ви знаєте, що це студія звукозапису. Тут у нас все для того, щоб класно записати звук.
Зараз у студентів 4-го курсу Луганського національного університету виробнича практика на телеканалі ІРТ Полтава.
Тут у нас предпросмотр, так називаємо. Тут ми бачимо, що в нас відбувається на лінійці. Ось сюди ми це медіапул закидуємо весь матеріал, з яким ми будемо працювати.
Студентка Владислава Дутник на противагу своїй одногрупниці себе бачить в майбутньому саме журналістом.
Я б хотіла себе спробувати в різних сферах. І в зйомці, і в монтажі, і в кореспонденції, і, можливо, і в піарі. Мама говорить, що ще в дитинстві в мене був свій погляд, я коли дивилася якусь рекламу, то мені хотілося щось змінити, я говорила свою думку, що тут би я зробила так, а тут би так. Також я ходила на гурток «Юний журналіст», 6 років я ходила, з 14 по 20 рік.
Телеканал ІРТ Полтава здійснив одну із мрій Владислави та дав можливість випробувати свої сили на практиці.
Сьогодні ми вирішили опитати мешканців міста, чи планують вони вітати своїх жінок з 8 березня в цьому році.
Нагадаємо, що телеканал ІРТ Полтава – практична база для студентів Луганського національного університету імені Тараса Шевченка вже протягом кількох років.